Боєприпаси, а особливо такі, як протипіхотні та протитанкові міни, вкрай необхідні для стримування російського наступу. Але неякісні міни – це не про оборону, а про загрозу для життя та здоров'я наших воїнів.
Значит, три отстрела, три отказа.
Три отстрела, три отказа. Что это значит?
А это значит, черт знает что, что продукт негодный.
Саме такою оборудкою займалася організована група, яку викрило Державне бюро розслідувань.
Вогонь. Був хлопок. Осколки ось. Тобто не полетіли. Міна не робоча. Це бачите. Всередині міні, типу, отака вибухівка.
Слідство встановило, що приватна компанія ввела в оману військових чиновників і уклала кілька контрактів на постачання протипіхотних і протитанкових мін. Частину боєприпасів вони взагалі не виготовили, а ті, що продали, були неякісні.
На трех э, изделиях этот, э, выкрутилось это, выкручиваются опять эти втулки.
Вы видели этот А девять один? Он правильный?
Он неправильный. Это конверсионные куски.
Добрий день.
Добрый день.
Що там за х** опять вот это приїхало? Це що, вторсырье якесь получается? Мне уже это надоело. Вот они кроме нас, понимаете, не дай бог кто-то взорвется, то будем сидеть вы и я.
Детонатор получается какой-то не такой.
У меня импульс начальный слабый, походу, что не хватает. Когда добавить ему что-нибудь, тогда может.
У него целевое применение совсем другое.
Я ж кажу, что
Значит, детонатор.
Свідомо закладали неправдиві відомості, зазначали підривники, які фактично не могли використовуватися з такими виробами, завищували реальну вагу вибухових пристроїв, передбачали застосування вибухових речовин з невідповідним хімічним складом.
В результаті такого обману було укладено п'ять державних контрактів. На рахунки підприємства переказали майже три мільярди гривень авансових платежів.
Встановлено, що значну частину коштів фігуранти використали не за призначенням. Їх спрямували на фінансову допомогу стороннім особам, придбання обладнання, розміщення коштів на депозитах та інші операції з ознаками легалізації незаконно отриманих доходів.
восьмого січня в межах кримінального провадження працівники Д Б Р провели низку обшуків та затримали чотирьох учасників злочинної організації, її організатора та керівників окремих напрямків. Нині щодо всіх підозрюваних готують клопотання до суду про обрання запобіжних заходів. Досудове розслідування триває. Василь Сафіанюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.